Друзі, вітаю! Такого ще не було. Такого плану я відео ще не знімав. І таким чином я свої прогнози ще не налагоджував і не давав. Отже, вмощуйтесь зручненько, на вас чекає, ну, дуже насичений не за часом тривалості, а за інформацією відеоролик, присвячений хокейній темі. І відразу ми розглянемо три турніри. Такого ще не було. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Також хочу нагадати, друзі, триває збір коштів на зарядну станцію EcoFlow. Всі реквізити в описі і в першому закріпленому коментарі. Допомагаємо нашому зенітно-ракетному артилерійському полку. Реквізити в описі і в закріпленому першому коментарі. Дякую, що долучилися. Навіть п'ять, десять, п'ятнадцять гривень може врятувати життя українцям. Дякую всім небайдужим. Отже, <clears throat> Українська хокейна ліга, чемпіонат України. І це всього лише третій матч. Нагадаю, в першому матчі Кременчук виграв у Одещини сім один. У другому матчі Сокіл виграв у Шторма три два. І зараз третій матч одинадцятого жовтня в суботу Кременчук-Крижинка. Я е, в цьому матчі планую зарядити на тотал більше. У мене лише було питання, скільки вибрати. І знаєте, яке я прийняв рішення? Я вирішив буквально перед самим матчем, коли лінія Б К буде найобширніша, я вибираю загальний тотал шайб у матчі Кременчук-Крижинка більше восьми. Я вважаю, що тільки хокейний клуб Кременчук сім-вісім шайб як мінімум закине. А в цілому буде більше восьми. Ось я і вибираю. Тотал в матчі в основний час більше восьми Кременчук-Крижинка.
Далі. Наступний матч я хочу розглянути з Латвійської хокейної ліги. Це Балтійська ліга. Ліга називається OptiBet. Справа в тому, що в цій лізі з самого початку приймає участь наш фіналіст минулого сезону У Х Л Київ Кепіталс. І один з принциповіших матчів проти е, найкращого латвійського клубу Лієпая в гостях Київ Кепіталс проведе сьогодні, одинадцятого жовтня. Е, Київ Кепіталс поки що на першому місці. тридцять сім забито, двадцять пропущено. п'ятнадцять балів. Лієпая на четвертому місці, тринадцять балів, сорок два пропущено, двадцять, сорок два забито, двадцять два пропущено. Як бачите, навіть на п'ять шайб Лієпая забили більше, адже е, хокейний клуб Лієпая провели на один матч більше, ніж Київ Кепіталс порівняно. Е, я вважаю, що тут буде дуже-дуже гарячий матч. І навіть не здивуюсь, якщо основний час буде завершений з рахунком два два, три три у нічю. Тому що дуже-дуже потужний клуб Лієпая. Але ми знаємо, я вже неодноразово казав, наш головний конкурент тут в OptiBet Ліги Латвії хокейної — це хокейний клуб Заглембо. Заглембо це також латвійський клуб. Отже, Заглембо йде на другому місці сразу слідом за Київ Кепіталс. Тому втрачать очки в цьому турнірі вже дуже небезпечно. Ми ризикуємо втратити першу сходинку для Київ Кепіталс. Тому я вирішив взяти тут Київ Кепіталс не програє. І при цьому тотал буде більше чотири і п'ять. Це мій варіант прогнозу. Чекаю на ваші пропозиції. Ну і звісно, друзі, як же без Ен Ха Ел? Це вже третій хокейний турнір у цьому відео, як я і обіцяв. Дивіться, сьогоднішній вечір і сьогоднішня ніч, яка очікується з одинадцятого на дванадцяте жовтня, з суботи на неділю, це так званий ен ха еловський уікенд за океаном.
Відбудеться неймовірно величезна кількість хокейних матчів. Їх більше десяти, друзі. Зараз скажу точну цифру. шістнадцять. шістнадцять матчів. Е, такого величезного вікенду я особисто не пам'ятаю. Мені здається, що грають майже всі клуби в сьогоднішню ніч і сьогоднішнім вечором. Так, у двадцять нуль нуль за Києвом починається перший матч, а останній матч закінчиться аж майже о восьмій ранку вже у неділю дванадцятого жовтня. Тому умощуйтесь зручненько, я буду каза-, казати і називати матчі, і казати свої прогнози дуже швидко, не зупиняючись перед жодним з матчів. Тому слухайте уважно, хто не зрозуміє, можете переслухати ще одного разу, перемотати. <clears throat> Вибачаюсь. За хронологією, як будуть починатися матчі за часом, так я буду по черзі називати. Вінніпег, Лос-Анджелес. Індивідуальний тотал Лос-Анджелеса більше два і п'ять. один вісімдесят п'ять. Калгарі, Сент-Луіс. Перемога Сент-Луіс в матчі. Не забувайте, в хокейних матчах ен ха ел є різниця. О, і взагалі в хокейних матчах. В матчі це в цілому перемога. А перемога чиста – це в основний час шістдесят хвилин. Отже, Сент-Луіс перемога в матчі. В гостях проти Калгарі. один вісімсот п'ятдесят чотири. Бостон Баффало. Бостон перемога в матчі один вісімсот дев'яносто п'ять. Детройт Торонто. Перемога Торонто просто. Не в матчі, а просто перемога Торонто два сто дванадцять. Кароліна Філадельфія. Індивідуальний тотал Філадельфії більше двох рівно один і сім. Нью-Йорк Айлендерс, Вашингтон Кепіталс. Перемога Кепіталс в матчі.
ПІТСБУРГ-РЕЙНДЖЕРС. Класичне протистояння північно-східного дивізіону. Тут е, Пітсбург Рейнджерс я беру перемогу гостей. Рейнджерс перемога просто не в матчі, а в цілому. Далі. А, в, в цілому я мав на увазі в основний час Рейнджерс. Тампа Бей, Нью-Джерсі. Обидві заб'ють по дві шайби і більше. один і шість. Флоріда, Оттава. Перемога Флоріди в матчі один сімсот дванадцять. Чикаго, Монреаль. Обидві заб'ють більше один і п'ять. По дві шайби і більше. В основний час обидві заб'ють один і шість. Міннесота, Коламбус. Індивідуальний тотал Коламбус більше двох рівно один шістдесят три. Нешвіл, Юта. Обидві заб'ють по дві шайби і більше один п'ятдесят дев'ять. І просто неймовірне супер західне протистояння, друзі. Колорадо, Даллас. Лавини проти зірок. Тут у мене на ваш вибір. Я вважаю, що цей матч буде занадто результативним. Я пропоную тотал більше п'ять і п'ять, один сімдесят два і тотал більше шести рівно один дев'яносто два. Виберіть, будь ласка, що вам підходить більше. Я, е, привикши більше ризикувати, я беру Колорадо Даллас, тотал більше шести, один дев'яносто два. І ще два матчі, друзі. Терпіння, терпіння. Сіетл Вегас. Перемога Вегаса в основний час. Тобто просто перемога. два нуль двадцять один. І канадське дербі Едмонтон Ванкувер. Очікую обоюдорезультативний матч, тому беру обидві заб'ють по один і п'ять і більше. Тобто обидві заб'ють по дві шайби і більше. один шістдесят два. Едмонтон, Ванкувер. Дякую за увагу, дякую, що дослухали до кінця. Не забувайте, триває збір на зарядну станцію для нашого підрозділу зенітно-ракетного артилерійського полку, для наших захисників-парамедиків. Зарядна станція EcoFlow. Збираємо кошти по реквізитам, які закріплені у першому коментарі і розташовані також в описі під кожним з моїх відео. Долучайтесь всі небайдужі.
Врятуємо е, наших захисників і наближаємо нашу перемогу. Давайте будемо разом наближати цей щасливий день. Дякую, що долучилися. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки і коменти – це найважливіша підтримка нашому контенту. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Вдячний за підтримку, друзі, і за вашу активність. Всім успіхів, удачі, всім па-па.